Антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро України повідомили про підозру голові Держспецзв'язку, його заступнику та іншим у заволодінні понад 62 мільйонами гривень. За кілька годин до повідомлення Кабмін звільнив з посади керівництво Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, очільника відомства Юрія Щиголя та його заступника Віктора Жору. За даними слідства, впродовж 2020-2022 років власник групи компаній у змові з керівництвом Держспецзв'язку розробили схему заволодіння бюджетними коштами, виділеними на закупівлю обладнання та програмного забезпечення. Для цього залучили дві підконтрольні компанії, а закупівлю засекретили, аби уникнути відкритих торгів та забезпечити їх перемогу. З цими компаніями підпорядковане Держспецзв'язку держпідприємство уклало договори на постачання відповідно програмного забезпечення та послуг та перерахувало кошти у сумі понад 285 мільйонів гривень. Проте реальна вартість програмного забезпечення, яке компанія придбала в іноземному